На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучеників, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покривавий по дорозі нам іти у світ. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій під Крутами між славнозвісним студентством юнкерської школи і значно переважаючою армією Муравйова. І в нашій історіографії прийнято вважати це великою трагедією, великою поразкою і взагалі невмінням військового керівництва управляти боєм, управляти військами. Але чи справді воно так було? Давайте подивимося з цього з історичної точки зору. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Рада, Українська Народна Рада видає четвертий універсал, в якому проголошується, що Українська Народна Республіка стає незалежною. Паралельно з цим вона веде переговори у Брест-Литовську. В цей час починається наступ на Київ, наступ більшовицьких військ, зокрема великотисячної, майже п'ятитисячної армії під керівництвом Михайла Муравйова. Щоб зібрати велике військо, ну, йому не, йому не складалося проблем, щоб зібрати велике військо нам, нас спиралися деякі фактори. Коли вже військо Муравйова підходить до станції Бахмач, на зустріч висувається п'ятсот двадцять, а може трохи більше, учасників українського війська під керівництвом сотника Аверкія Гончаренка. Про цю людину я хочу з вами поговорити окремо. Адже ми всі знаємо таку, таку річ, що е, бій під Крутами тривав вісім годин, де на п'ятсот двадцять людей, нехай навіть на п'ятсот двадцять, постало п'ятитисячне військо Муравйова. Тобто сили противника переважали майже в десять разів, причому втрати противника в цьому бою так само були у десять разів більшими, ніж нас. То скажіть, будь ласка, чи можливо при поганому підготовленні військового керівництва, при погано злагодженому і ненавченому, як прийнято вважати в міфологічній ем, історіографії, яка пішла, власне, з екзилу, е, чи можливо вісім годин протриматися? Навряд чи. Аверкій Гончаренко – це людина, котра у двадцять сім років очолила бій, не один бій. До того він був учасником Першої світової війни, він майже рік пролікувався, і за станом здоров'я він фактично не міг брати участь в бойових діях, проте він робив те, що мав і вмів найкраще, він навчав.
Він навчав студентів, він перший в Українській Народній Республіці українізував кадетську юнкерську школу і назвав її іменем Богдана Хмельницького. Він перший почав українізовувати свої українські наші підрозділи, таким чином створювати українську армію, що значно випереджало час, де вчив юнаків, хлопців, а в минулому і ветеранів Першої світової війни битися за Україну. Так от, говорячи про бій під Крутами. Бій під Крутами – це є добре спланована, добре продумана операція військова, котра дала нам фору в чотири дні. За ці чотири дні ми зробили доволі багато. Брест-Литовську ми підписали Брестський мир, який визнавав окремими країнами незалежність України. Таким чином ми оперлися на підтримку союзників, ми оперлися на підтримку наших країн, котрі нам допомагали. І це аж на чотири дні сповільнило наступ Муравйова на Київ. У своїх звітах більшовицькому командуванні Муравйов значно прибільшував аж майже до трьох тисяч армії, щоб тільки не щоб пояснити, чому вони так довго просуваються і чому так вибило їх з колії оцей наступ. Бій завершився спланованим відступом, адже це можна так сказати, тому що люди, відходячи, наші війська, вони захопили з собою всіх полеглих, тіла всіх полеглих вони захопили і не залишали з собою жодних поранених. Це був чітко спланована операція. Навіть сучасні військові, досліджуючи тактику цього бою, вважають, що його неможливо було на той час із тими силами, а ми мали тільки одну гармату, в той час, як у противників було дві батареї, а ми мали тільки одну гармату під проводом сотника Лощина. Неможливо було організувати, сформувати цей бій краще, аніж організував його Аверкій Гончаренко. Аверкій Гончаренко прожив до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і помер у штаті Огайо, встигнувши повоювати і в Другій світовій війні. Тому нам потрібно відходити потихеньку від того славнозвісного, сумнозвісного, такого горьованого і славно-жертовного, нікому не потрібному, здавалося б, образу бою під Крутами, бо полягло триста е, таких юних цвітів і тому подібне. Ми, ми повинні формувати пам'ять про бій під Крутами як пам'ять про успішну військову операцію, де з значно переважаючими силами, значно переважаючим і міцнішим противником ми можемо довести. Ми здатні боротися, ми здатні гідно боротися і гідно давати відсіч. В принципі, так само ми доводимо зараз під час повномасштабного вторгнення.
Так само ми доводимо значно переважаючій армії, що головне не розмір, а вміння користуватися. Тому разом до перемоги розвінчуємо міфи разом, вивчаємо свою історію такою, як вона є, щоб вона не була схожа на наш церковний поминальник, а щоб вона була написана на основі звитяжного минулого, щоб наші майбутні покоління вчилися на звитяжних перемогах наших.